Так, давайте подивимося Кременчук на найближчі десять днів. Так? Сьогодні в нас тринадцяте. Дивимося по двадцять третє включно. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої питання, думки. Питання можуть бути різні. Психологія, езотерика, таро. Будь ласка, ділимося, будемо розбиратися. І давайте дивитися. Кременчук. Що чекає за ці десять днів? Так, Кременчук. Так, ну, польоти будуть, рух е, на найближчий цей період, так, він буде. І мені йдуть труднощі і можливі наслідки. Тобто, треба розуміти, що наслідкові енергії місто може мати. Дуже багато розчарування і напруги іде, місця пов'язані з центральна частина, ближче до центру міста, інфраструктура, місця пов'язані з навчанням, якісь такі людні місця, так, там іде часткова втрата ресурсів. Часткова втрата ресурсів. Загально іде енергія повтору, циклу, циклічних подій, так, Кременчук. Мені іде м, темний період доби, підприємства, забезпечення і транспорт, тобто місця пов'язані з транспортом під великим таким тиском і напругою. Масова активність на найближчий цей період, тобто багато руху над містом може бути, і ми можемо мати форс-мажорні ситуації наслідкові. Тобто захист може не відпрацювати так, як того хотілося, багато розвідки. І може не відпрацювати саме місця, пов'язані з навчанням, якоюсь такою релігією, можливо, щось пов'язано так з цим. Це найближчі п'ять діб. Далі наслідки мені йдуть, пов'язані з забезпеченням, енергетика, вода. Тобто оці моменти теж можуть а, страждати на найближчий період часу. Тому дуже важливо реагувати на тривоги, так? Розуміти, що в найближчі п'ять діб, найближчі п'ять, ми дивимося на десять днів, але показує, що найближчі п'ять діб може бути м, підвищена активність. Далі мені дуже зараз фонять місця, пов'язані з військовими, режимними об'єктами. Мені показує наслідки. Все, що пов'язано з формою, це може бути військові, можуть бути Т Ц К, поліція, там, не знаю, все, що пов'язано з режимом, можуть бути наслідки. Ось, тому треба бути дуже уважними, хто проживає поруч з такими місцями, чи хто знаходиться в подібних місцях, реагуйте, будь ласка, і переходьте в укриття. По можливості. Далі, далі дивимося. Багато може відпрацьовувати захисних систем на